Бувало, що до цього старця щодня приходило до п'ятисот паломників. Його молитва творила дива. Хто не міг ходити, вставав на ноги, а хто був сліпий, прозрівав. Преподобний Амфілохій Почаївський – праведник, якого ще пам'ятають очевидці. Адже помер він не так давно, першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в мальовничому селі Мала Іловиця на Тернопільщині. Поховали праведника на чернечому цвинтарі Почаївської лаври. Саме в цій обителі старець провів багато років. У лаврі він приймав чернечий постриг, там же починав своє пастирське служіння. дві тисячі другого року у зв'язку з канонізацією преподобного Амфілохія його мощі урочисто перенесли до Свято-Успенської Почаївської лаври. Прагнучи до богоподібної безпристрасності, православний подвижник мислить цю безпристрасність як життя в Дусі Святому.